Дітки, доброго ранку! Сьогодні в нас ліплення. Хочу вас, дітки, запитати, чи любите ви слухати українські народні казки? А скажіть, кого найчастіше можна зустріти в казках? Складно? А ось загадка, яка вам допоможе. У пташник занадиться, то чекай біди. Своїм рудим хвостиком замете сліди. Складно? Тоді ще слухайте. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця, так, лисичка. Давайте я навчу вас її ліпити. А ліпити будемо, використовуючи тільки три кольори пластиліну. Подивіться, це помаранчевий, це білий, а це чорний. А ще я вам розповім, що будемо ліпити тільки з морквинок різної величини. Морквинки ми з вами вже вміємо робити. Спочатку лисці ми зробимо, дітки, сарафанчик. Він буде білого кольору, а його потім можна оздобити будь-яким візерунком. Так, оце такий сарафанчик в неї буде. Бачите, вже знайома вам морквинка. Так. Тепер мордочку лисички будемо робити. Ось як розкочуємо пальчиками. Якщо потрібно підправити, ось так. Вже майже готова. Носик в неї довгий. Бачите? І трішечки загнутий уверх. Так, голівку примажемо до сарафанчику. Тепер вушка лиски.
Робимо невеличку ковбаску, розриваємо її навпіл і робимо теж отакі маленькі морквички. Потім сплющуємо їх, одну морквичку, другу, та примазуємо до голівки. Це вушка лисички. Так, тепер потрібно зробити очка. Ось що робимо. Теж розриваємо навпіл, робимо маленькі кульки та по двох сторонах, дивіться, голівки. Прикріпили. Тепер, щоб очка дуже гарно бачили, ще маленькі отакі кульки приліпимо на білі кружечка. Ось яка лиська. Хитруля. Тепер носик. Так. Чого, дітки, не вистачає? Хвостика та лап. Хвостик теж має форму морквички. Знаходиться у лиски ззаду. О! Приліпили і залишилися лапи. Лапки передні, задні не видно, бо там в неї що? Сарафанчик. Так, одна лапа. Друга лапа. Роздивіться, чи гарнюня в нас вийшла. Дітки, я гадаю, що дуже нескладно і цікаво вам буде. Дивіться, а наша гостя Лиска теж навчиться за допомогою цього відео ліпити свою подружку. Бажаю вам творчих успіхів і чекаю на ваші роботи. Молодці! Пока!